Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас новеньке надходження у продаж. Ось такий Nissan Teana 2007 року випуску. Звісно, на автоматі. Преміум седанчик. Сьомий рік. Непоганий стан. Ось так він виглядає. На абсолютно новенькій літній гумі. На лінзованих фарках. По кузову має косметику, але без криміналу та шпаклівки. Безключовий доступ, шкіряний світленький салончик з електрорегулюваннями, повний електропакет, задня шторка, електроскладання дзеркал, датчик світла та дощу, шкіряне кермо. Ось така у нас приборочка, на приборочці 130 тисяч кілометрів. Ось така у нас мультимедіа, двозонний клімат, підігрів переднього ряду сидінь. По сидінням є сліди експлуатації, задній ряд ось такий у нас. З технічного боку автомобіль у повному порядку. Друзі, придбати його ви можете в лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.